Наші минулі вихідні пройшли в мальовничому містечку Бінц, що знаходиться на острові Рюген на Балтійському морі.
Що, треба спробувати водичку? Ну, так, свіженько. Все ж таки. Не дарма кажуть, що Балтійське море холоднюче, а холодно ж капець. Але гарно. Але гарно.
Бінц – це невеличке курортне місто на острові Рюген в Німеччині. Воно відоме своїми білими піщаними пляжами, чудовими вілами в стилі курортної архітектури та мальовничою природою. Бінц доволі популярний серед туристів завдяки своєму променаду та численним культурним і спортивним заходам. Зараз вам все покажу більш детально. Вода в морі була на той час 19 градусів. Я, звичайно, купатись так і не ризикнула. Дитина вирішила, що вона хоче покупатися, тому довелося насолоджуватись. Море неймовірне, але було таке хвилююче, трішки штормило, невеличкі хвилі були, тому що після цього пішов дощ. Від пірсу відходять невеличкі пасажирські теплоходи, які везуть на прогулянку для того, щоб помилуватися краєвидами Балтики. Вона неймовірна, вона чудова і чарівна. Коли Ігор накупався, він ліг на коврику і лежав, загоряв. Каже, я буду лежати до тих пір, поки не почнуть кричати «пахлава». Але я кажу, ну тут не будуть кричати «пахлава». Як я помилялась. Хоча пахлава не кричали, але попереду ви бачите хлопця з синім візочком, в якому зберігається морозиво. Він йшов і дзвонив у дзвоник, попереджаючи всіх про те, що можуть купити у нього морозиво. Але, на жаль, вартість того морозива була дуже високою. Від 4 євро за стаканчик морозива. Я вам чесно скажу, таке морозиво можна купити за таку ціну в Німеччині цілу упаковочку, де буде від 4 до 6 штук.
Так як Ігор був на лікарняному, ми поїхали до моря в будній день. І, як ви бачите, людей тут дійсно багато. Здавалось би, це ж робочий день, але тут багато і дійсно тут німці.
And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out. But something deep inside won't.
А це і є той самий променад, який користується популярністю серед відпочиваючих на острові Рюген, а саме в містечку Бінц. Тут ви бачите якась площадка для перегляду різних концертів чи ще чогось, бо є і сцена, а також ось такі є милі лавочки, які стоять прямо на море, і ними ти можеш сидіти і милуватися краєвидом моря, пірсом, про який я вам говорила. Тут ось є навіть, бачите, площадки для волейболу, і всі бажаючі можуть сміливо грати в волейбол, качелі, тобто все, що необхідне для відпочинку, ви тут можете сміливо знайти. Містечко дійсно мальовниче. З однієї сторони море, а з іншої сторони гори, багато зелені і дуже комфортно і затишно це все виглядає. Ось є невеличкий фонтан, на якому сидять люди, відпочивають. Прямо пішла вулиця, така як базарчик, що ви можете купити все, що вам завгодно. Одним словом, все-все є. Також, бачите, є багато дуже лавочок, де можна посидіти і відпочити. Дуже красиво, дуже насичено і колоритно. Як на мене, тут все це є.
And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything.
Ну а тепер ми з вами відправляємося на причал, про який я хотіла розповісти трішечки детально. Причал має назву зараз Зібад Бінц, але перша назва причалу була Зібрюке, і причал був збудований в 1902 році. Тоді його довжина складала 600 метрів. Виявляєте, тобто він заходив в море на 600 метрів від берегової лінії. Це просто неймовірно, просто Чарівно, як на мене. Але через 3 роки причал був зруйнований. Хоча буквально через якийсь невеличкий час цей причал знову відбудували, і він функціонував аж до 1942 року, коли його знову зруйнували. Сьогоднішній причал був відбудований в 1994 році, і його довжина складає 370 метрів. Тут багато таких комфортабельних лавочок ви можете зустріти по дорозі, де ви можете сісти і помилуватися знову ж краєвидами чарівного моря, насолодитися красою і просто відпочити, помедитувати, бо я бачила людей, які це навіть робили, просто медитували. Як бачите, не всі лавочки зайняті, ну, звичайно, це робочий день все ж таки. Бо в будній день, мені здається, ой, вибачте, будь ласка, в вихідний день, мені здається, тут буде набагато більше людей, які будуть мати бажання приїхати і насолодитися відпочинком. А в цей день температура повітря складала 29 градусів. Тому ви розумієте, що люди приїхали для того, щоб насолодитися свіжим повітрям, прохолодою від морського бризу. Знаєте, що мені ще сподобалось, що я зустріла на цьому причалі? Це, ви не повірите, смітники.
А це невеличкий базарчик, де ми гуляли і бачили купу сувенірів. І ви знаєте, що ми побачили? Чашки з іменами. І своє ім'я я знайшла. Хоча воно написане трішечки неправильно тут, але все ж таки є.
Полотенце хочеться по-другому. Чашечка.
Правда, вартість цієї чашки мене трішки шокувала, я вам скажу. 13,95, ну то таке. Не дуже гарне задоволення. Багато людей ходили по базарчику і коло моря також я це бачила, знімали відео. Також, можливо, хтось має свій власний YouTube канал і ділиться з нами інформацією.
Даже эти.
А тут ми зустріли невеличку церкву. Я не змогла пройти повз неї, тому, звичайно, ми піднялися до гори, бо вона трішки на невеличкій від возвишеності знаходиться, і тим самим можна побачити місто згори, але не дуже воно видно, звичайно, і помилуватися краєвидом. Тому йдемо, подивимося, що ж там в цій невеличкій церквушці можна побачити такого цікавого. Чесно кажучи, мені дуже сподобалось це місце, бо воно таке якесь атмосферне, затишне і заспокійливе, я б сказала. Бачите, які коріння виглядають з дерев, прям цілий ліс, здається, перед тобою. Тому навколо цієї церквушки з однієї сторони ліс, з другої сторони просто дорога. Але до неї треба ще піднятися до цієї церквушки. Я обійшла навколо, нічого цікавого там не знайшла, окрім цих цікавих чудернацьких корінь. І, звичайно, я трішки зазирнула до церкви.
Чесно кажучи, там дуже-дуже пахло сиростю, або, знаєте, як отою старою хатою. Ось такий був запах там.
Nächste Station: Lietzow-Rügen.
Йдемо ще покупаємося.
Ausstieg in Fahrtrichtung links.
А на цьому ми будемо завершувати
Diese Fahrt
Будемо через час
наші
endet dort.
следующий.
вихідні.
Dieser Zug fährt um 15:39 Uhr weiter als Linie RE 9.
Всім дякую за перегляд та підтримку. До наступних зустрічей у наступних відео.